Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз ми почнемо молитися за ваше зцілення, і Ісус Христос буде прославлений у вашому зціленні, тому що так каже Слово Боже, а ви ж будете зцілені прямо зараз. А я Олена Потюх, і це служіння «Ми з любов'ю». Друзі, розумієте, коли Ісус ходив по землі і зцілював, Він завжди питав, а ти віриш, що я можу це зробити? І коли людина казала, так, Господи, я вірю, то Він зцілював людину, і людина була зцілена. І він не змог зцілити людей тільки в одному разі, коли він прийшов у своє рідне місце, і вони просто не, не погоджувалися з тим, що він Месія, і вони не вірили, що він може їх зцілити. Тому вони не зцілювалися. Знаєте, вірити – це дуже просто. Ісус прославлений у цьому зціленні. Слава тобі! Слава тобі, Ісус! Повторюйте. Слава тобі, Ісус Христос! Прославляйся прямо зараз, Ісус Христос! Прослався, Ісус Христос! Прослався, Ісус Христос у моєму тілі! Прослався, Ісус Христос у моїх обставинах! Прямо зараз ми наказуємо всякі тяжкі обставини. Можливо, це втрата роботи, можливо, це втрата близьких, можливо, це загроза смерті. Прямо зараз всякі тяжкі обставини ми розбиваємо владу диявола над цією людиною і наказуємо тяжкі обставини. Забирайтеся геть в ім'я Ісуса Христа. На кресті Ісус розрушив всяке рабство. Тому рабство, яке є в житті людини, можливо, це ваші близькі. Зараз Дух Святий нагадує вам, можливо, це ваші друзі або ваші знайомі. Всяке рабство в житті цієї людини прямо зараз в ім'я Ісуса Христа ти скасоване. Люди, будьте вільними. Продовжуйте зараз прославляти Ісуса Христа. Продовжуйте дякувати за ваше зцілення, як би ви не почували себе. Продовжуйте дякувати за зцілення. Хай з ваших уст виходять тільки слова віри. Це те, що каже Слово Боже. До завтра!